Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ фінансової звітності. Але, скажімо так, не як студенти перед іспитом.
Точно.
Наше завдання – подивитися на ці документи очима члена наглядової ради. От уявимо, що перед нами лежить стос паперів, який має розповісти, що ж насправді відбувається в компанії.
Саме так. І ключова мета, знаєте, не в тому, щоб стати бухгалтером за одну ніч, а в тому, щоб навчитися ставити правильні запитання.
А в чому тоді?
Бо фінансова звітність – це, по суті, мова, якою бізнес розмовляє про своє здоров'я.
І якщо ти в наглядовій раді, то ти просто зобов'язаний цю мову розуміти.
Безумовно. Щоб захистити інтереси акціонерів. Це не якась формальність, це інструмент контролю. І, що важливо, стратегію.
Гаразд, тоді почнімо з азів. У мене на столі, як у члена ради, лежить, 4 основні звіти. Виглядає трохи лячно, чесно кажучи. З чого почати, щоб побачити загальну картину?
Найкраща відправна точка – це баланс або ж форма 1. Посібник, до речі, дуже влучно називає його фінансовою фотографією.
Фотографією, так. Це ніби знімок компанії в один конкретний день. Наприклад, на 31 грудня. Він не показує руху, лише статичний стан. Чим ми володіємо і звідки ми на це взяли гроші. Тобто він відповідає на два прості питання – що в нас є і хто за це заплатив.
Абсолютно. Що в нас є – це активи. А хто за це заплатив – це пасиви. Вони, у свою чергу, складаються із зобов'язань, грошей, які ми винні іншим.
Кредити, борги постачальникам. Так.
Так. І власного капіталу – це гроші, які вклали власники. І тут діє золоте правило бухгалтерії. Активи завжди дорівнюють пасивам. Завжди. Якщо ні, шукайте помилку.
Саме так. Добре, давайте це трохи розпакуємо. Активи – це ж, мабуть, не просто гроші на рахунку.
Ох, зовсім ні. Їх варто ділити на дві великі групи. Перша – це необоротні або, скажімо, довгострокові активи.
Це щось велике?
Уявіть собі завод, обладнання, патенти, комп'ютери. Це все те, що компанія використовує роками, щоб заробляти гроші.
Тобто те важке майно, яке не призначене для продажу найближчим часом.
Точно. А друга група – це оборотні або поточні активи. Це все, що має перетворитися на гроші протягом року. Запаси на складі, які чекають на продаж, дебіторська заборгованість.
Зачекайте. Дебіторська заборгованість – це гроші, які нам винні клієнти за товар, що ми їм уже відвантажили.
Саме так. І, звісно, самі гроші на рахунках. Разом ці дві групи – довгострокові і поточні, і є всіма активами компанії. Баланс дає нам чітку структуру всього, з чим володіє бізнес.
Зрозуміло. Знімок майна є. Але цей знімок не каже мені, чи був минулий рік успішним. Він показує, що ми маємо, але не те, як ми до цього прийшли. Для цього, мабуть, потрібен інший документ.
Безперечно.
Якщо баланс – це фото, то звіт про фінансові результати або форма 2 – це, власне, відео за рік.
Ага. Він показує динаміку, скільки ми заробили і скільки витратили за певний період. Його кінцевий результат – це знаменитий чистий прибуток або збиток. І тут, як я розумію з посібника, криється перша велика пастка для недосвідченого члена ради. Компанія може показувати величезний прибуток у цьому звіті.
Так, але при цьому бути на межі банкрутства.
Так.
І як таке взагалі можливо?
Це класичний сценарій, який називають прибутковий, але бідний. Уявіть, компанія продала товарів на 10 мільйонів, а витратила на їх виробництво 7.
Ну, у звіті буде 3 мільйони операційного прибутку. Виглядає чудово.
Так, але що, якщо всі ці продажі були в кредит клієнтам, які не поспішають платити? На папері прибуток є, а грошей на виплату зарплат чи податків немає.
Тобто дохід фіксується в момент продажу, а не в момент отримання грошей. І це ключова різниця. Саме так. І от саме тому нам потрібен третій звіт – звіт про рух грошових коштів, форма 3.
І що він робить?
Він ігнорує всі ці паперові доходи та витрати і показує лише реальний рух готівки, звідки гроші прийшли і куди пішли. Це, знаєте, такий собі детектор брехні для звіту про прибутки.
Цікаво. Як він це робить і яка його структура?
Він розбиває всю грошову діяльність на три потоки. Перший – операційний. Це гроші від основного бізнесу. Отримали від клієнтів, заплатили постачальникам, виплатили зарплату. І він має бути позитивним, я так розумію.
Для здорової компанії так, він має бути позитивним і стабільним. Це означає, що основний бізнес генерує готівку, а не споживає її.
Логічно.
А інші два?
Другий – інвестиційний. Він показує, скільки грошей компанія витратила на купівлю нового обладнання, заводів або, навпаки, скільки отримала від продажу старих активів.
Тобто, якщо він від'ємний, це не завжди погано.
Не завжди. Це може означати, що компанія активно інвестує в майбутнє. І третій поток фінансовий, він показує, як компанія взаємодіє з власниками та кредиторами. Чи брала нові кредити, чи повертала старі, чи виплачувала дивіденди. Отже, ці три потоки разом і пояснюють, чому грошей на рахунку на початок року було X, а на кінець стало Y.
Добре, залишився четвертий звіт про власний капітал. Звучить так, ніби він цікавий лише власникам.
Ну, здебільшого так і є. Але для наглядової ради він теж важливий. Це, по суті, деталізація однієї ключової стрічки з балансу.
Якої саме?
Власне, власного капіталу.
Він показує, як саме змінився капітал власників за рік. Ось був капітал на 1 січня. Потім компанія заробила чистий прибуток. Він додався до капіталу. Потім виплатила дивіденди, вони віднялися.
Ага, тобто це така детальна історія капіталу компанії за рік.
Саме так. Можливо, була переоцінка активів, це теж вплинуло, все там.
Добре, 4 звіти, 4 різні ракурси. Але виглядає дещо розрізнено. Як мені, як члену ради, скласти їх у єдину цілісну історію?
Це чудове питання, бо вони не просто пов'язані, вони, знаєте, вплетені один в одного. Уявіть це як естафету.
Естафету.
Так, звіт про фінрезультати пробігає свій річний етап і фінішує з чистим прибутком. Цей прибуток, як естафетну паличку, він передає звіту про власний капітал.
А той бере прибуток, додає до капіталу, віднімає дивіденди і отримує нову кінцеву суму власного капіталу на кінець року.
Саме так. І цю фінальну цифру він урочисто передає в баланс на кінець року.
А звіт про рух коштів де в цій схемі?
А звіт про рух грошових коштів – це ніби тренер, який біжить поруч з усіма. Він починає з залишку грошей з минулорічного балансу, відстежує всі зміни протягом року і фінішує з новою сумою грошей.
Яка має до копійки збігтися з цифрою у новому цьогорічному балансі.
Точно, це єдина герметична система.
Це значно прояснює картину. Тепер найцікавіше. Я зрозумів структуру, але як члену ради не потонути в цих тисячах цифр, а виловити суть? Посібник багато говорить про фінансові коефіцієнти. Це і є той самий інструмент?
Так, коефіцієнти – це наш перекладач з мови абсолютних цифр, які самі по собі мало що значать, на мову відносних показників.
Ну так, мільйон гривень прибутку. Це багато чи мало? Для кав'ярні неймовірно, для металургійного комбінату ніщо.
Саме так, коефіцієнти дозволяють порівнювати компанію з нею ж у минулому, або, що ще важливіше, з її конкурентами.
На які групи їх можна розділити? На які ключові питання вони відповідають? Можна виділити три головні групи. Перша – коефіцієнти ліквідності. Вони відповідають на дуже просте питання. Чи вистачить нам грошей, щоб розплатитися за короткостроковими боргами? Тими, що треба віддати в найближчий рік. Тобто про виживання тут і зараз.
Так, і найпростіший показник тут – коефіцієнт поточної ліквідності. Ми просто ділимо всі наші поточні активи – гроші, запаси, борги клієнтів – на всі наші поточні зобов'язання.
І що ми маємо отримати?
Ну, якщо результат, скажімо, 2, це означає, що на кожну гривню боргу в нас є 2 гривні активів. Це вважається добрим показником. А от якщо менше одиниці, це вже тривожний дзвіночок.
Зрозуміло, друга група – коефіцієнти фінансової стабільності або платоспроможності.
Тут ми дивимося в довгострокову перспективу і питаємо, наскільки компанія залежить від позичених грошей, чи не занадто велике кредитне навантаження, і як це виміряти.
Класичний коефіцієнт тут співвідношення боргу до власного капіталу. Або англійською debt to equity. Він показує, скільки позичених грошей припадає на кожну гривню, вкладену власниками.
І тут, мабуть, немає єдиної правильної відповіді. Для банку високий борг – це нормально, для IT-компанії – дивно.
Абсолютно. Все залежить від галузі. Але головне для наглядової ради – стежити за динамікою. Якщо цей коефіцієнт стрімко зростає, треба питати менеджмент, чому ми беремо стільки боргів і чи витримає наша бізнес-модель таке навантаження.
Саме так.
І третя група, мабуть, найцікавіша для акціонерів – про прибутковість.
Так, це показники рентабельності. Вони показують, наскільки ефективно компанія використовує свої активи та капітал, щоб генерувати прибуток. Найвідоміший тут рентабельність власного капіталу, або РОЕ.
Що він показує? Він показує, скільки чистого прибутку заробила компанія на кожну гривню, інвестовану власниками. Для акціонерів це, по суті, головний показник ефективності їхніх інвестицій. Окрім цих розрахунків, посібник робить сильний акцент на важливості правильних запитань до менеджменту. І одне з них звучить напрочуд просто: чи платять нам наші покупці? Оце геніальне за своєю простотою питання, воно веде нас до аналізу балансу та звіту про фінрезультати.
Як саме?
Якщо ви бачите, що дохід від реалізації за рік зріс на 20%, а дебіторська заборгованість на 80%, це величезний червоний прапорець.
Компанія продає багато, але грошей за це не отримує. Кошти заморожені у клієнтах.
Саме так. І це може бути сигналом про проблеми з якістю продукту. Клієнти незадоволені і не платять. Або про надто ризиковану політику продажів. Ми віддаємо товар будь-кому, аби тільки показати зростання доходів.
І це питання, яке треба негайно ставити фінансовому директору.
Негайно. Ще одне питання, яке мені сподобалося. Як ми працюємо порівняно з нашими конкурентами? Це виводить аналіз за межі самої компанії. І це критично важливо. Аналіз у вакуумі, знаєш, безсмістовний. Пропустимо рентабельність вашої компанії 15%. Це добре чи погано?
Дивлячись, з чим порівнювати.
Точно. А якщо середня по галузі 25%, тоді ваші 15% – це провал. А якщо середня 5%, тоді ви зірка. Великі відхилення від середніх показників навіть у кращий бік вимагають пояснень.
Чому? Якщо ми кращі, то це ж добре.
Можливо. А можливо, ваша надвисока рентабельність досягається тим, що ви не інвестуєте в оновлення обладнання і за 3 роки все просто розвалиться.
Ага, зрозуміло.
Треба копати глибше і, нарешті, питання, яке стосується самої ролі наглядової ради.
Як члени наглядової ради дізнаються про проблеми в компанії? Це питання про прозорість та систему раннього попередження. Чи не виникає ситуація, коли рада бачить лише річну звітність, де проблеми вже відбулися? І все, що можна зробити, це констатувати збитки.
Коли вже пізно щось змінювати.
Саме так. Чи є в компанії система управлінського обліку, яка дає раді оперативну інформацію щомісяця чи щокварталу? Рада має бачити проблеми на горизонті, а не коли корабль вже йде на дно. Отже, підсумуймо. Фінансова звітність – це не просто набір таблиць для податкової. Це 4 взаємопов'язані історії. Про статки компанії, її заробітки за рік, її реальні грошові потоки та про капітал власників.
Так, і для члена наглядової ради вміння читати ці історії – це не просто опція, а ключова компетенція.
Саме так. І головне – не боятися ставити прості на перший погляд запитання. Чому цей показник погіршився? Що стоїть за цим зростанням? Як це порівнюється з планом?
Тобто коефіцієнти показують що, а питання до менеджменту – чому.
Чудово сказано. Аналіз за допомогою коефіцієнтів дає змогу побачити загальні тенденції, а глибокі питання до менеджменту розкрити причини. Це і є основа виваженого контролю та ухвалення стратегічних рішень.
Наостанок одна думка для роздумів. Джерела згадують, що річний звіт – це не лише цифри, це ще й наративна частина, пояснення та коментарі від менеджменту.
Так, управлінський звіт. Там керівництво розповідає свою історію. Чому цифри саме такі, якою є стратегія, які ризики вони бачать. І ось тут, мабуть, і полягає справжнє мистецтво для члена наглядової ради не просто прочитати цифри, а й оцінити, наскільки розповідь менеджменту відповідає тій реальності, яку ці цифри показують. Чи збігаються історія та факти.